Досі цей район вважався спокійним і затишним. Тепер місцеві кажуть, з острахом виходять з домівок. Після стрілянини у господарській крамниці це й не дивно. Чоловік упритул розстріляв двадцятишестирічного продавця з мисливської рушниці.
Налякався, ну так всі повиходили, тут всі всі бачили, діти галялися з колясками на площадці, і це все зранку, як кажуть, произошло, ніхто навіть не очікував.
тридцятидвохрічний злочинець на скоєному не зупинився. Родича постраждалого врятувало те, що поруч чергували співробітники Держслужби охорони. Один з них кинувся навздогін за вбивцею і отримав кулю в руку.
Стрілянина така була взагалі. Ну, я чула три вистріли. Сусідка мені сказала, що стріляють у дворі. Я вибігла. І це. І бачила, ну я вже це розказувала, що там бачила цього міліціонера лежав. І мій сусід дивився до нього. І крикнув, щоб я визвала скору. Я визвала скору, і скора потім спасала цього міліціонера, у нього кровіще з руки лило.
Задля затримання небезпечного злочинця у Чернівцях оголосили план «Сирена». І вже наступного дня лиходія затримали. Вночі він переховувався в лісі, а вранці повернувся додому. Там на нього вже чекали правоохоронці. Чоловік опору не чинив. Між тим мотив убивства і досі не розкритий.
От зараз він стоїть на, на тій причині, що якоби під час е, першого, так би сказати, вживання спиртних напоїв, де в одному із закладів на вулиці Головній, де вони перебували з дев'ятої години вечора до двадцять третьої, то йому щось не по-, не сподобалось в словах батька потерпілого. Щось не сподобалося. Ну що, які самі слова, які речення, яка суть розмови, він нам не говорить.
За вбивство підозрюваному світить п'ятнадцять років тюрми, а то й довічне ув'язнення.
Попав у стіни наших місцях міста відносно ППСників.
У вбитого ж залишилася дружина, вона на шостому місяці вагітності.
Це не ПП.
Ольга Андрійська, Андрій Соколовський, Сергій Льоткін.
Цьому потреби не було.
Час новин Чернівці.